Мої вам вітання. Знаходимося на посіві кукурузи. У нас тут посіяна кукуруза шести сортів. ДКС 3939 офіційна від офіційного дилера. Далі Карві 3131, Голосіївська. Голосіївська називається. Значить, далі йде Гран 6 від вніс Маїс, Дніпровська кукуруза, Черкаська, Гроно і Ростагро Галатея. Значить, що ми спостерігаємо? Кукурузка вся зайшла прекрасно, можна сказати. Сходи рівномірні, кукуруза розвиток однаковий, не зважаючи на фракції. У нас фракції були різні. Гроно було взагалі таке, як горох, круглесеньке, малесеньке. ДКС і Карві були перша фракція. Я думав, що ми будемо важко їх сіяти, але посіяла сівалочка прекрасно. Значить, на цей момент маємо отакий фон. Холодно. Не хоче особливо, щоб стрибка. Нарешті у нас 10, не 10, 9 пройшов дощик. Значить, будемо тепер чекати погоди, щоб воно потеплішало. Застосовували гербіцид Люмакс трьохкомпонентний і до нього додали укравітовський Твітус. Значить, щоб убрати злачку. Ну, що так сказати, воно то чисто, але було сухо і почали пропускатися такі просо вилазить. Ну, стан посіву, можна сказати, задовільний. Будемо надіятися. Посів був 12 травня. Значить, ми сіяли після обід, а сусід сіяв до обід. В нього була така проблема, що він посіяв дуже мілко. І в результаті така крайня плоть вийшла в нього. Один рядок на сівалку, який був заглиблений, він по всій площаді прекрасно, прекрасно зійшов. А я навпаки не міг вимілити і сіяв на глибину більше 8 сантиметрів. І в результаті, так сказати, того, що Не міг я сівалку вимілити. У нас, так сказати, не нова, а друга сівалочка в господарстві, поки ніяк не приловчимося, так сказати. Ну, в результаті посіли. І вся зайшла один в один. Із 10 травня у нас пішло прекрасне тепло, посіяли фактично в гарячу землю. Але було там знизу вологи дуже багато, через що вона бігенько поключилась і дала нам такий результат. В общем, що буде далі, слідкуємо.